Всім привіт! Мене звуть Надія, і ви на моєму каналі про в'язання. Сьогодні двадцять четверте серпня, і я розпочинаю свій перший влог. І він буде про недов'язи. Так, почне, почнемо з самого цікавого, з самого такого рутинного. Надихнула мене на цей проект моя подружка в'язальна. Вона мешкає в Дніпрі, Оленька Дібріна. Оля, тобі дуже великий привіт. Дякую тобі за натхнення, за підтримку, ти в мене найкраща. Дуже хотілося б з тобою зустрітись. Сподіваюсь, що це колись таки відбудеться. І ми з Олею вирішили поборотися з недов'язами, і до нас доєдналися ще дівчата, дуже гарні майстрині. І сподіваюся, що цей проєкт надихне і допоможе дівчатам побороти свої недов'язи. І так, сьогодні я вам покажу е, те, що я вже встигла зробити на сьогоднішній день. В мене, як ви вже бачили в минулому відео, я працюю над такими котиками. В мене їх буде аж три штуки, і ось, ось перший котик вже майже готовий. А майже готовий чому? Тому що в нього ще буде такий цікавий аксесуар. Так, аксесуар – це такий буде гарний коврик. Це котик, який медитує, і в нього буде коврик, на якому він буде сидіти. Ну, естественно, це так, так і повинно бути. А, але цікавинка в тому, що коврик звертається в такий рулетик і одягається за, за спинку таким, як е, рюкзачком. Ось. Ця іграшка, скажу так, більше, мабуть, інтер'єрна, хоча в ньому нема проволочного каркасу. Тут все вшито, вплетено, очі вишиті, така безпечна іграшка, але все ж таки їй так не пограєшся, мабуть, її краще вписати в якийсь такий інтер'єр. Можливо, навіть посадити на цей плетений коврик, тут поставити якісь аромасвічки або палички, так цікаво буде виглядати. Такий куточок для натхнення, для медитації, <laughs> як то сказати, релаксу.
Такого.
Так, куточок релаксу. Дуже такий прикольний котик. Ще в мене буде такий в чорному кольорі. Ще не працювала над ним. Оказалось, що в мене немає, все вив'язано, всі деталі, але нема верхніх лапок. Тому ще треба зв'язати, ще треба над ними попрацювати. Ось, і тут, до речі, Ось в сірому кольорі нема питань, в бежевому теж нема питань, а ось в чорному кольорі навіть не знаю, що й робити, як йому вишити ці очі. Яким кольором, не знаю. Носик може бути рожевий, вусики, я так думаю, можна зробити сірим або, не знаю, білим, мабуть, навіть. А ось очі, щось в мене така загвоздка, я навіть не знаю, яким кольором. Що ви скажете? Порадьте мені, будь ласка, як ви це бачите. Хто працював вже з чорним кольором, мені кажеться, це не дуже просто. До речі, я знаю, навіть майстрині беруть за чорну іграшку трошки дорожче, тому що в'язати чорним кольором дуже трудно, складно, і очі утомляються, і довше триває процес трошки. І тому можна ціну навіть ставити трохи більше, ніж за таку ж саму іграшку в іншому кольорі. Ось, ось в мене така корзиночка для процесів, і цей котик туди <laughs> відправляється поки, але буду намагатися ближайшим часом його доробити. Ні, його, не його, а їх два, сіренького і чорненького. Так, що в мене ще? Хочу вам показати, це ще не завершена робота, але просто покажу те, що я встигла зробити. Це ось така лялечка, я вам теж її показувала. І я їй дов'язала голівоньку. Ось, щось я не знайшла ем ка переписаний, десь я його переписувала. В мене <laughs> дуже багато зошитів, і я вже почала навіть розділяти зошити. Один зошит маленький для плюшки маленьких іграшок, таких брелочків, великий зошит плюшка великі іграшки, і також по напівбавовняні ігрушки для брелочків окремо, для великих окремо. І окремо зошит для марафонів. Не знаю, хто ще так робить чи ні, поділіться зі мною. Може, я це вже так, це вже занадто, але дуже буває тяжко знайти якусь схему, тому мені здалося, що так буде удобно. Ну, це я тільки почала робити, а минулі схеми десь в мене загубились, деякі схеми. Тому вирішила голівоньку зв'язати по власній схемі, просто придумала щось таке, намудрила, накрутила і зв'язала. Мені здається, що пропорції тіла, ну, в принципі, вона вписується нормально. Нормально. Ось, залишилось ще зробити паричок їй, вишити обличчя і ще не вирішила з кольором вуст. Не вирішила, це так грубо намітала, просто щоб побачити рожевий колір. Але це ще буде залежати від того, яким кольором буде волосся. Якщо біле світле, то нормально, окей, буде такий рожевий, ніжно-рожевий колір е- вуст буде окей. Але якщо буде чорний парічок, бо вона в мене, я хотіла зв'язати з нею Wednesday, і може вона так і буде Wednesday, то буде чорний паричок, і вуста треба буде зробити, ну, більш яскравим кольором. Ось така лялечка, але відправляється ще в кошик з недов'язами. В планах її доробити. Також покажу вам ще одну красунечку, також лялечку. Нарешті вона вже відправиться до вже готових робіт, до кошику. Так, ось така красуня, лялечка в мене вийшла. Я їй, вона вже була в мене готова, ось так, з таким цікавим аксесуаром, з пончиком. А вже платічко було, все було вив'язано, але я тільки доробила їй макіяж. Вишила бровки, вії, зробила ротик і затонувала щічки. Дуже класна лялечка, вона така ігрова, дуже підходить для маленьких дівчат, які люблять робити зачіски, можна їй заплітати коси. Тут дуже цікаве волосся з пряжі Alize Softy. Це мене Оленька надихнула на створення такої лялечки. Ось вона таких в'яже і вже дуже багато в неї таких красунь з'явилося. І я коли на них дивлюся, в мене прям дуже-дуже виникало таке натхнення зв'язати таку красунечку. І ось вона в мене є. Сподіваюсь, ще буде багато таких красунь. Ось так покажу вам ще її, о, в повному зрісті. Ось така. Сукенька в неї знімається, хоч вона і не на гудзиках, але така вільно я її зв'язала. А під сукнею в неї такий, як е, бодік. Ну, зв'язала таким молочним кольором. Бажаю вам всього найкращого, гарного настрою та мирного неба. До нових підключень. Пока! Сьогодні цілий день парилася вдома, знімала відео, монтувала, а під вечір вирішила прогулятися на озеро. Дивіться, яка краса тут у нас. О, Ягодки поспівають. Дуже смачні. А тут ще покажу. Не знаю навіть, як я забула, як називається ця травка, але дуже прикольно цвіте. Сонечко заходить. Прощаємося з днем сьогоднішнім. Понеділок, двадцять шосте листопада. Вчора в неділю я майже нічого не знімала, так тільки ловила натхнення і думала, що мені як робити, тому що я тільки вчуся, я новичок, і в мене дуже багато уходить часу на монтування відео, на те, щоб подивитися десь цікаве відео, як викладати правильно відео на Ютубі, як що правильно робити, це не так та просто. І тому саме процес в'язання, створення іграшок у мене е, трошки так затормозився. І на даний час майже немає готових робіт. <laughs> Але, ну, в принципі, вчора непогано попрацювала. Ось е, покажу вам малиш, малишиків йодів. Ось такі гарнюні в мене. Бачите, я вчора зв'язала їм, їм всім ці тіла, ну, якби кімоно таке, да? Але забула, що треба їм ще ручки вив'язати. <laughs> Вони так мені, в принципі, непогано виглядають, але ж, ну, ручки треба. Скажу так, що я в'яжу іграшки на ярмарки і дуже полюбляю вив'язувати одразу багато однакових іграшок. І для цього мені треба, ну я так люблю, вив'язати одразу такі складні деталі. Вушка, можна сказати, такі дрібні деталі. Вушка, ручки, голова – це саме таке найскладніше в оформленні. Я так часто роблю і з жирафами довгов'язами, і з зайчиками Прокопенко. Я намагаюся одразу зв'язати все саме складне, щоб потім просто вив'язати тіло, і іграшка вже буде готова. До речі, такі іграшки, такі процеси я не вважаю як недов'яз. Я їх вважаю як заготовка, яка в майбутньому мені дуже допоможе, коли мені треба буде, треба буде швидко зібрати іграшку там, на наявність, на ярмарку, чи може хтось там зробить замовлення.
То в мене вже заготовка є. Найскладніше в мене вже зв'язано. Тому всім раджу, це такий від мене лайфхак, що треба робити за принципом «з'їж жабу». <laughs> Одразу зробити щось складне, а потім вже буде набагато простіше. Повторюся, що зараз в мене так повільно процесики йдуть, саме тому, що я максимально багато часу витрачаю на вивчення того, як знімати відео, як монтувати. Ну, не хочеться бути якоюсь такою нецікавою і такою однообразною. Ну, хочеться бути, ну, щось робити таке цікавіше і більш надихаюче і для себе, і для вас. Ось такі в мене йоги малиші, я їх тут залишу. От ось так, ось так. Нехай тут вони прикрашають кадр. Така в мене зелена зона. До речі, зелений колір, він дуже класно впливає на творчість. Творчість, навчання. Так. Далі хочу показати вам ще своїх котиків-йогів. В мене сьогодні все на йо. Йоди, йоги. <laughs> Головне не запутатись. Так, в мене, я вже показувала раніше, є такий вже готовий котик в біжевому кольорі. Дуже гарний, класний такий. Займає часу ці, ці котики. Треба дуже багато вив'язувати в ручках і ножках. Ну, займає часу. Так, начебто нічого складного немає. Тільки скажу так, що складність в тому, щоб зшити деталі так, щоб котик самостійно сидів. <clears throat> Ну, в цьому котику трошки в мене він так косить, падає на ліву сторону, трошки впадає так. Ну, але можна його так якось так. О, о, начебто рівненько. О, так. І ще в мене є вже готовий, дуже гарний, дуже класний котик, за якого я дуже переймалася, як він в мене получиться. Це такий чорний котик. Чорний котик на удачу. Такий гарний. Вишила йому очі сірою ниточкою, і бровки, і вусика. Ну, такий класнючий котик. Такий прям дивишся і стає тобі спокійно. <laughs> З'являється внутрішня рівновага. Ось такі класні.
Єдине, що їм залишилося доробити, це коврики. Коврики. І ось я вибрала вже колір. Для чорненького я зв'яжу коврик такі, таким темно-бежевим кольором, а для бежевого котика ось таким зелененьким. Думаю, буде гарно і їм буде пасувати. Це такий навіть колір хакі. Ось так. Так що котики майже готові. Думаю, що найближчим часом я їх вже дороблю. Так, ось так. Ось так вони будуть прикрашати кадр. Так, сподіваюсь, там видно котиків. Також хотіла сказати, що, <laughs> на жаль, моя поличка з брелочками, так, з плюшевими брелочками майже порожня. Так вона і залишилась без змін. Так в мене і залишилося тільки дві нерпочки і три морських котика. Тому працювати ще треба багато-прибагато. Треба менше спати, менше десь гуляти, ходити, бо я це люблю дуже, <laughs> не можу сидіти вдома. Треба працювати і працювати. Також хотіла ще сказати пару слів про наступне відео. Ви вже бачите в кадрі ось, ось такі цікаві, цікаві шапочки.
Шість.
Дуже гарних, симпатичних, таких яскравих, різнокольорових шапочок. І це такий маленький анонс, це не я їх зв'язала, а я їх купила на дуже цікавому риночку, який тут у нас відбувається кожної неділі. Я дуже обожнюю туди ходити, їздити, надихатися, щось цікавеньке там знаходити. І ось вчора ми там були з сином, і дуже круто, дуже мені сподобалось. По-перше, була гарна погода, по-друге, ми круто погуляли і подивилися на дуже гарні речі. І я хочу для вас зробити наступне відео, саме відео показати цю ярмарку, разом з вами там погуляти і понадихатися. Сподіваюсь, вам теж буде цікаво. Дякую вам велике за увагу, всім гарного дня і настрою, і до нових зустрічей. Пока!